Що час біжить, признати варто, ми не встигаємо за ним, все відкладаємо на завтра, а завтра може не прийти. Я завтра зроблю, завтра встигну, я завтра наздожену час, а він біжить кудись невпинно, біжить і не жаліє нас. Сьогодні день благоприємний, мій любий друже, пам'ятай, зробити те, що в твоїй силі, на завтра ти не відкладай. Якщо таку нагоду маєш, спасіння донести слова, спіши звістити їх сьогодні, бо завтра скошена трава. Спіши за того помолитись, хто хоче помочі знайти, за тих, хто ворогом побитий, бо завтра може не прийти. А труд для Господа немарний, кусочок хліба комусь дай, когось провідати в лікарні, на завтра ти не відкладай. Сьогодні треба все простити, не пам'ятать нікому зла, щоб рани серця загоїти, душа щоб чистою була. І каятись сьогодні краще, своїм спасінням дорожи, тягар на завтра стане важчим, сьогодні в ній Христа зложи. Сьогодні з ближнім примирися і покажи йому Христа, можливо, він знеміг, стомився, душа його кричить пуста. Сьогодні маслом запасайся, щоби світильник твій горів, душею й духом намагайся війти в число розумних дів. Любов сьогодні, друзі, сіймо, допоки серце в грудях б'є, бо наше завтра ненадійне, бо завтра може не прийти. Амінь.